Є в коханні і будні і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя приховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко обіймав би нас часто сум, і, бувало, б, темніла зірка у полоні тривожних дум, але певен, що жодного разу, у вагання чи сумнівів час дріб'язкові хмарки, образи. Не закрили б сонце від нас, бо тебе й мене б судила не, образа, не гнів, любов. В душі щедро вона б світила, окриляла їх знов і знов. У мою увірвалась мову, щоб сказати в тривожну мить ненаглядна, злюща чудова, я без тебе. Не можу жити.